Так.
Боже, прости.
Прийшли на вечірнє вправляння до курей. Ми тут уже не були з вівторка. Не, в понеділок останній раз вечором я тут був. Зараз зайдемо, подивимось.
Саша, надо оцим підлежали.
Стой.
Беремо трошки тирси, підсипаємо. Ну що, підросли кури чи ні? Так.
Я вікно там закриваю.
Цю бочку так набираємо ми воду. Кнопочку раз, і водичка потекла, по поїлочках потім буде їм капати. Зараз будемо важити.
Сейчас, подожди трошечки.
Сьогодні нашому бройлеру ровно один місяць. Достаємо ваги.
Подожди. Сейчас бабушка тирсочки підсипе.
Так, ну що, ловимо нашого бройлера якогось. Це сюди.
Давай я тобі знімаю.
Така я ловлю. Оба. Сейчас я обіпруся так.
Если я перелізу
Так, а ну покажи, що на весах нолик, Ариш. Видно нолик? Ставим бройлера. Стой, стой, стой. Не, стой, подожди, ты сначала сними цыпленка. О. А ну тепер веса скільки? Кіло шістсот двадцять вісім.
тисячу.
Давай ще якогось. Опа! А, я не зловлю його. А ну якось підгони до мене якогось. Давай цього гони сюди. Та не бойся ти його. Опа.
Ну все.
Есть.
Арішечка, на.
Так, на весах нолики. Стоять. Стой. А ну снимай. Кило шестьсот. Опа! Давай. Так, ну а цих поки зважувати не будемо, це просто вечірній осмотр. Провіримо наших робочих, як тут вони справляються чи ні. Їсти наче є в них, питки є. Значить, кури виростуть, да? Підписуйтесь на канал. Получається, зараз водичку потушу. Бройлеру в місячному кіло шістсот, кіло п'ятсот п'ятдесят. Ставте лайки, підписуйтесь на канали. Будемо вирощувати далі.